Дівчата, ви є організаторами конкурсу «СтудМіс» Національного політехнічного університету дві тисячі п'ятнадцять. Як вам вдався конкурс? Чи все те, що було вами задіяно, власне, відбулося?
Ну, мені здається, все, що було задіяно, звичайно, що відбулося. Ми виклали на сто відсотків все, що могли. Звичайно, все пройшло гарно, так як ми очікували.
Ви залучили досить багато партнерів. Ваші призи є унікальними та, можна сказати, такими, які мають за собою велику цінність. Чи важко було вам працювати з іншими партнерами?
А ми намагалися зробити максимум для дівчат, щоб кожна з них отримала від цього конкурсу не лише неоцінений досвід, а ще й на майбутнє якісь цінні призи, які вони зможуть використати як і вечерю зі своїми коханими, так само і похід в спортзал, і поїхати кудись.
Чи не складно було співпрацювати з самими дівчатами? Чи слухались вони вас, чи прислухались до ваших порад та рекомендацій?
Кожна людина — це якась своя особистість, мені здається, що з кожною людиною можна знайти підхід і якось домовитися. Мені здається, що
Чи готові ви також організовувати наступного року такі ж конкурси?
Так, я думаю, що ми будемо мати той досвід, якого не мали цього разу, і спробуємо зробити все ще на більш високому рівні.
Яким чином ще відбувалося оцінювання? Журі не викладало оцінок привселюдно. А чи можна буде подивитись згодом на оцінки, які, власне, висвітлювалися?
Так.
звичайно, що можна буде так.
Де ми можемо знайти їх?
А в нас є група, в якій ми викладемо всі оцінки і ті оцінки, які поставив кожен суддя окремо. Для того, щоб показати, що в нас було абсолютно прозоре голосування, а оцінки не були ну, оприлюднені зразу, для того, щоб не затягувати це шоу і щоб люди просто не знудилися, очікуючи на результати.
Чи будете підтримувати трійку найкращих, які будуть брати участь у міському регіональному конкурсі?
Звичайно, що
Так, ми будемо всіма можливостями вболівати за них і допомагати нашим дівчатам.
Успіху вам!
дякуємо.